Так багато бджілочок, якісь вони всі різні. Якась ти дуже інакша. Яка ти симпатна. Дивіться, на які лапки мохнаті. Ти хто? Ти джмелик, напевно, чи хто ти? Ну, це на лапки потирає. <laughs> Ай, ти музився? Ай, тут ще вітер. Трошки дощ накрапає. От ті путі. Ой. Ця мордочка. Ай, вітер. Дмухає і не дає буде. Дивіться. О, Боже, яке це манюся. А ну, можна ближче?